Привіт, квестерс! Наша сьогоднішня місія починається з простого буденного вибору. Здається, що це дрібниця, але насправді перед нами чиста фізика виживання. Щоранку те, що ви вдягаєте, визначає, як ваше тіло взаємодіятиме із сонцем. Те, що ви вважаєте стилем, насправді є проєктуванням особистого мікроклімату за законами термодинаміки.
Розглянемо чотири сценарії, у яких ви, напевно, бували. Сценарій перший. Спекотний літній день. На вас темна цупка футболка, і ви миттєво про це шкодуєте. Спека ніби липне до тіла, просочуючись крізь шкіру. Ви ніби заперті в духовці і вбираєте кожну частку сонячної люті, без жодної надії на порятунок.
Тепер сценарій номер 2. Того ж задушливого дня ви переодягаєтесь у білу ляну сорочку. Різниця колосальна. Ви відчуваєте миттєве полегшення, ніби увімкнули захисне поле. Гнітючий жар зникає. Ви більше не боретеся з атмосферою, ви її приручили.
Третій сценарій переносить нас у крижану зиму. Ви стоїте на морозі, але на вас темне пальто, і ви ловите рідкісний промінь світла. Раптово це слабке сяйво стає вашим порятунком. Ви відчуваєте, як теплова енергія просочує тканину, зігріваючи вас всупереч холоду.
І нарешті четвертий варіант. Ви під тим самим зимовим сонцем, але у яскраво білій куртці. Тепло, якого ви так відчайдушно потребуєте, просто рикошетить від вас. Сонце здається яскравим, але його жар недосяжний. Ви тремтите від холоду, гадаючи, чому Всесвіт раптом вирішив позбавити вас своєї енергії.
І ось головне питання цієї загадки. Сонце над головою було те саме. Температура повітря не змінювалася. Єдиною змінною в цьому рівнянні був пігмент у вашій тканині.
Чому ж така проста річ, як спектр видимого світла, так радикально змінює фізичну реальність? Перш ніж ми перейдемо до науки, поставте відео на паузу. Спробуйте зіставити факти і напишіть свої здогадки в коментарях.
Щоб у цьому розібратися, потрібно спочатку розвіяти міф про саму природу світла. Ми звикли думати про колір як про суто візуальний досвід, щось із галузі мистецтва чи естетики.
Але з погляду фізики, колір – це функціональний опис того, як матерія взаємодіє з енергією. Сонячне світло – це не просто яскравість, це бомбардування електромагнітним випромінюванням, що переносить колосальний обсяг енергії у вигляді фотонів.
Коли цей потік фотонів долає 150 мільйонів кілометрів і нарешті вдаряється об ваш одяг, можуть статися три речі. Енергія може відбитися, відскочивши як гумовий м'яч.
Вона може пройти наскрізь, як світло через вікно. Або, і це найважливіше для нас сьогодні, вона може поглинутися.
Саме в цьому третьому варіанті криється магія і небезпека. Тут світло перетворюється на тепло.
Подивіться на чорний колір. Для ваших очей це просто відсутність світла, порожнеча там, де мав бути колір. Але для фізика чорний об'єкт – це голодна сутність.
Цей матеріал відмовляється відштовхувати енергію. Коли ви носите чорне, ваш одяг каже Всесвіту, що він приймає будь-яку довжину хвилі видимого світла. Він не перебирає, він забирає все.
Це переносить нас на атомний рівень. Коли фотони поглинаються темним барвником футболки, вони не зникають безслідно. Закон збереження енергії говорить: енергія не може бути знищена, вона лише змінює форму.
Поглинута енергія світла миттєво перетворюється на кінетичну. Вона змушує молекули тканини шалено вібрувати. Мовою фізики, молекулярна вібрація – це і є те, що ми називаємо теплом.
Ось чому темна футболка влітку здається знаряддям тортур. Ви буквально загорнуті в матеріал, який активно збирає енергію сонця і перетворює її на теплові коливання прямо біля вашої шкіри.
По суті, на вас одягнена сонячна панель, яка генерує тепло замість електрики. Футболка робить рівно те, що велить їй фізика – максимізує передачу енергії від сонця до вашого тіла.
Тепер подивіться на білий. Білий об'єкт – повна протилежність, він слугує дзеркалом для Всесвіту. Замість поглинання фотонів, молекулярна структура білого барвника їх відштовхує.
Він відбиває весь видимий спектр, змішуючи його назад у те біле світло, яке ви бачите. Відбиваючи випромінювання, матеріал відмовляється брати участь в обміні енергією. Він відправляє тепло назад у простір.
Це й пояснює свіжість білої сорочки у спеку. Ви буквально відкидаєте теплове навантаження, яке нав'язує вам сонце. Древні цивілізації розуміли це інтуїтивно задовго до появи термодинаміки. Подивіться на архітектуру грецьких островів чи прибережних міст Північної Африки. Будинки там фарбують у сліпучо білий не заради краси, а задля виживання. Вони спроєктовані так, щоб відбивати палючі промені назад в атмосферу, зберігаючи прохолоду всередині.
Однак у цій історії є поворот, який багато хто упускає, і пов'язаний він з поняттям випромінювання абсолютно чорного тіла. У фізиці ідеальне чорне тіло поглинає все випромінювання, що на нього падає.
Але ось у чому фокус. Ідеальний поглинач – це ще й ідеальний випромінювач. Це означає, що чорні предмети не тільки чудово вбирають тепло, а й неймовірно ефективно його віддають. Це створює дивовижний парадокс.
І якщо ви торкнетеся капота чорної машини сонячного дня, ви обпечетеся, бо вона вбібрала сонячну енергію.
Але якщо ви повернетеся до цієї ж машини вночі, ви помітите дещо дивне. Чорна машина швидше за все буде холоднішою за білу, що стоїть поруч.
Як кращий випромінювач, вона набагато швидше віддає накопичене тепло в нічне повітря.
Це явище називається радіаційним охолодженням. Саме тому асфальт на дорогах швидко охолоджується після заходу сонця, а темні скелі в пустелі вночі стають крижаними.
Та сама властивість, яка змушувала об'єкт швидко нагріватися, змушує його так само швидко втрачати тепло, коли джерело енергії зникає. Це палиця на два кінці в термодинаміці. Високе поглинання означає високу віддачу.
Цей принцип використовується в надскладній інженерії. Згадайте SR-71 Blackbird – знаменитий літак-розвідник. Він літав на швидкостях утричі вищих за звукову, через що корпус розжарювався від тертя об повітря.
Його пофарбували в чорний не тільки для маскування, а й тому, що чорна фарба допомагала випромінювати внутрішнє тепло від корпусу ефективніше за будь-який інший колір. У вакуумі космосу або розрідженій атмосфері випромінювання – єдиний спосіб охолонути.
Це підводить нас до загадки, яка, здається, суперечить усьому сказаному. Якщо чорне поглинає тепло, чому бедуїни у палючій аравійській пустелі носять вільний чорний одяг?
З погляду термодинаміки це виглядає як самогубство, але вчені вивчили це питання. Відповідь криється в поєднанні фізики та геометрії. Так, чорна тканина нагрівається сильніше за білу, набагато сильніше. Проте тепло, поглинуте чорним покровом, нагріває повітря всередині. А як ми знаємо, гаряче повітря піднімається вгору. Це створює мініатюрний висхідний потік між одягом і шкірою. Коли гаряче повітря виходить через тканину, воно затягує прохолодніше повітря знизу, створюючи ефект постійного обдуву. Чорний колір запускає персональний конвекційний двигун. Він перетворює жар на рух повітря.
Це доводить, що фізика рідко буває рівнянням з однією змінною. Це складний танець поглинання, випромінювання та конвекції. Але погляньмо ширше, у масштабах планети.
Земля сама грає в ці ігри з кольором. Полярні шапки сліпучо білі. Ця висока відбивна здатність, або альбедо, відкидає сонячне світло в космос, допомагаючи планеті не перегріватися. Це свого роду біла футболка Землі.
Але в міру потепління лід тане, оголюючи темний океан. Темна вода поглинає більше світла, ніж білий лід. Це нагріває воду, що топить ще більше льоду, оголюючи ще більше темного океану.
Це порочне коло, небезпечний цикл, запущений виключно зміною кольору планети. Фізика кольору в буквальному сенсі вирішує долю нашого клімату.
Ми бачимо це і в містах. Ми називаємо це ефектом міського острова тепла.
Ми закували природу в чорний асфальт і темний бетон. Ці матеріали весь день вбирають сонячну радіацію, запасаючи її як гігантські батарейки. Вночі вони віддають це тепло, через що в містах значно спекотніше, ніж у передмістях. Ми мимоволі перетворили наші домівки на пастки для тепла, просто проігнорувавши фізику кольору.
У дикій природі біологія відточила цей баланс до досконалості. У білих ведмедів світле хутро для маскування, але шкіра під ним абсолютно чорна. Це дозволяє їм поглинати ті крихти світла, що пробиваються крізь шерсть, аби зігрітися.
Зебри використовують чергування чорних і білих смуг для створення мікропотоків повітря, які охолоджують їх і збивають з пантелику хижаків. Природа ніколи не вибирає колір випадково.
Також важливо розуміти, що наші очі бачать лише крихітну частину історії. Ми сприймаємо тільки видимий спектр. Але тепло часто передається в інфрачервоному діапазоні, який нам не видно.
Футболка може здаватися білою, але бути темною в інфрачервоному спектрі, поглинаючи тепло невидимим для вас способом. Тому сучасний спортивний одяг проектують з урахуванням не лише кольору, а й характеристик в інфрачервоному випромінюванні.
Це підводить нас до філософського висновку. Ми не ізольовані від світу. Ми у постійному енергетичному обміні з оточенням.
Ми – теплові машини, які намагаються втримати точну внутрішню температуру, поки Всесвіт намагається нас заморозити або підсмажити. Одяг – це інтерфейс між нашим біологічним мотором і космічною піччю Сонця.
Тож наступного разу, стоячи перед дзеркалом і обираючи між чорним і білим, пам'ятайте, ви робите науковий розрахунок.
Ви прогнозуєте погоду, оцінюєте свою активність і вирішуєте, скільки сонячної радіації ви готові впустити у своє тіло. Ви не просто одягаєтеся, ви налаштовуєте свою взаємодію із Всесвітом.
Хочете прохолоди та стабільності? Обирайте білий, обирайте відбиття, обирайте захист від хаотичної енергії зірки.
Хочете зігрітися або швидко скинути зайве тепло після заходу сонця? Обирайте чорний. Відкрийте шлюзи і дозвольте енергії текти крізь вас. Обидві стратегії правильні. Все залежить від вашої місії на сьогодні.
Ми часто думаємо, що наука – це про лабораторії, пробірки та лазери. Але наука у вашому кошику для білизни, у фарбі на стінах, в асфальті під вашими ногами.
Розуміння цих принципів дає вам перевагу, можливість усвідомлено та з комфортом рухатися у фізичному світі. У цьому і полягає сила знань.
Якщо це занурення у фізику кольору змінило ваш погляд на гардероб, ставте лайк і діліться цим відео. Відправте його тому самому другу, який вічно скаржиться на спеку, але вперто носить чорне. Підписуйтесь на QuestHut, наша наступна місія буде ще глибшою.
А поки що обирайте кольори з розумом, шануйте сонце і продовжуйте досліджувати світ. До зустрічі, Квестерс!